Ми запрошували чотирьох губернаторів, а також голову КМДА. Запрошували пана Трав'янка. Всі відмовилися прийти на цей ефір. Зараз кандидат у народні депутати від «Батьківщини».
Святослав, тому давайте дискусію вести зі своїм колегою Сергієм Соболєвим.
Так, власне, він згадав про те, що були видані певні межі, яких мала досягти партія влади і певні кандидати на округах.
Давайте так. Розумієте, окружні виборчі комісії повинні бути встановити, тому що виборче право це, до речі, швидкопливний процес, виборчий процес. І якщо окружні комісії не встановили ці факти, є суд. Звернення будь-якого суб'єкту виборчого права до суду. Якщо цього не було, то ЦВК повинна спрацювати була, навіть замінити оці окружні виборчі комісії. Тому як ми можемо, як депутати народні, коментувати події, які відбулись там?
Гаразд, суд.
З київської студії, до речі.
Вам влада пропонує звертатись до суду.
Ми знаємо ці звернення до суду. Ми знаємо, яким чином в тому ж Миколаєві пробували вкрасти, викрасти протоколи, оригінали протоколів, яких, до речі, тепер немає. Ви знаєте, що немає оригіналів протоколів з Первомайська, які доставили в суд, адміністративний окружний суд Миколаївщини. І там є конкретні судді, які будуть за це нести відповідальність.